Чи зможе відставка Єрмака потягнути за собою зменшення надання Україні як фінансової, так і військової допомоги? Остання заява Марка Рютте, генсекретаря НАТО. Він всіляко демон... е, підтримує боротьбу з корупцією і очищення влади в Україні від корупції. <clears throat> А останні е, різні меморандуми і угоди, укладені двосторонні з очільниками Франції, Італії, е, Англії, Німеччини, е, також показує, що на в подальшому ми будемо получати досить достатню е, допомогу. Е, Америка нам вже не допомагає, а тільки продає зброю. Я думаю, що Дональду Фредовичу Віткофф не зможе е, натрусити вуха е, такої маячні, щоб вони е, не хотіли більше заробляти. І це залежить від кожного з нас, е, українців, наскільки ми допомагаємо нашому війську. Це е, для мого друга Василя на Лиманський напрямок, а це для мого друга Артура на е, Запорізький напрямок. Тому давайте не будемо чекати від наших партнерів, а робити самі і демонструвати своїми діями, що ми є гідними українцями.